Обласна комісія разом з освітянами, головами громад, представниками Де Ес Ен Ес, поліції ухвалила ряд рекомендацій стосовно проведення занять у закладах освіти. За словами керівника обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, заклади освіти, які розташовані у двадцятип'ятикілометровій зоні від кордону, в громадах, які знаходяться в зоні бойових дій і ті, в яких відсутні укриття, розпочинають новий навчальний рік і проводять уроки виключно у форматі онлайн. Так, вчителька Світлана Нескоромна у дистанційному форматі провела урочисту лінійку для своїх першачків.
Ні у кого ще такого досвіду немає. Сьогодні ми спробували з дітьми перший раз вийти в онлайн для того, щоб зрозуміти, як це буде робитися. І діти зі мною поспілкувалися для того, щоб з понеділка вже повноцінно почати працювати. Отже, це буде важко і для мене, і для батьків, звичайно, і для дітей. Тому що батьки, батькам треба сидіти поруч, поки що навчити дітей.
Нюанс онлайн-навчання – санітарні норми перебування дитини перед монітором, аби очі не стомлювались.
За санітарними нормами дитина у шість років не може довго знаходитись біля екрану. Отже, тому ми поставлені в дуже суворі умови, але я думаю, що ми витримаємо. І, звичайно, у нас немає вибору, тому що ми йдемо тільки кожного дня до перемоги, і тому наші діти це розуміють, батьки це розуміють, і я думаю, що у нас все вийде.
Нагадаємо, Шосткинщина віднесена до території, де ведуться бойові дії. За словами заступниці начальника управління освіти Любові Волошко, цьогоріч мережа закладів освіти Шосткинщини збережена. Освітні послуги надаватимуть сорок вісім закладів.
Освітні послуги будуть надавати, як і в минулому році, сорок вісім закладів освіти, а це двадцять п'ять шкіл, п'ятнадцять садочків і вісім закладів позашкільної освіти. Цьогоріч планується прихід шістсот тридцять одного учня-першокласника, і ми плануємо, що за парти в школах сяде чотириста п'ятдесят три учнів десятих класів, і це складає шістдесят чотири відсотки від загальної кількості учнів дев'ятикласників, які закін-, закінчили у цьому році базову загальну середню освіту.
Наразі близько чотирьохсот дітей Шостки знаходяться за кордоном. Це Європа, Америка, Канада. З ними буде організовано дистанційну форму навчання в асинхронному режимі, адже наші учні вимушені відвідувати заклади освіти тих країн, в яких знаходяться, а ще виконувати завдання, які дадуть шосткинські освітяни. Як наголошують в управлінні освіти, більшість вчителів, які були за кордоном, вже повернулись до міста.
Ну, простежували кожну дитину і кожного вчителя. Ті вчи-, ті вчителі, які не повертаються, з ними буде призупинена дія трудового договору, а, але основ-, основна маса, всі вчителі повернулися до нас.
Треба зазначити, що в Сумській області на даний момент лише чотири заклади освіти будуть навчати в офлайн режимі.